А поясніть, будь ласка, що тут відбувається?
Всі питання в Центр громадських зв'язків Кіровоградського відділу міліції. Є кримінальне провадження і є заява. Кримінальне провадження ще з четвертого нуль четвертого дві тисячі чотирнадцятого року.
Тобто, що розкрадається зерно?
Так.
А підтвердився факт, ви тут були?
Так.
І що розкрадається, чи що?
Так. Ми проводимо на, за- на даний час слідчі дії. А
Поверніть, будь ласка, власнику машини техпаспорт.
Я не вилучав. Де я?
Ви, значить, ви її украли у працівників ДАІ. Працівники ДАІ робили перевірку і повинні повернути техпаспорт власнику автомобіля, водію.
Я не вилучав. Водію. При чому тут слідують?
Пожалуйста, отдайте техпаспорт.
Підійдіть, будь ласка, водій.
Водитель нічого вам давати пояснювати не буде.
Не. Тримайте. На- на- Надасте мені на звірку.
Сідайте, пожалуйста, в машину і їдьте.
Ну так куди ж я поїду? Опять сейчас документы и все сначала.
Вони вже зупиняли вас?
Ну да, вони вже перевірили мене, віддали.
Товариш капітан.